У Житомирі цивільних навчали, як знищувати ворожі танки та іншу броньовану техніку. Для містян провели тренінг із гранатометної справи. Основна мета тренінгу – навчити людей, які до цього не тримали зброю у руках, користуватись протитанковими гранатометами та знищувати ворожу техніку. Тетяна до тренінгу про протитанкову зброю лише чула. Сподівається, що ці знання їй не знадобляться. Проте дівчина хоче бути готова до всього.
Ми зараз живемо такий час, коли потрібно бути готовим до всього і розбиратися в якихось базових речах, тобто які нас зараз оточують. Тобто країна в стані війни, і дай Бог, щоб нам це не пригодилося, але я думаю, що розбиратися в цьому повинен кожен, тому що ми зараз в стані війни, і наш сусід нікуди не дінеться.
Під час тренінгу присутніх навчають користуватись майже усіма типами протитанкових гранатометів, які використовує українська армія. Від радянських ер пе ге сім до більш сучасних зразків виробництва західних партнерів України, наприклад, ен ел о та «Джавелін».
Найголовніше завдання сьогоднішнього тренінгу – це щоб люди навчилися розбиратися з військовою технікою та озброєнням, щоб вони її не боялися. Це просто база. Звичайно, він не вийде з нього професіоналом, але він вже не боятиметься, він вже разок спробує зробити постріл на симуляторі, побачить, що все простіше, ніж може бути. Тобто я розберуся, коли в мене воно опиниться в руках, я, я сам зможу освоїти будь-який зразок озброєння.
Подібний тренінг у Житомирі проводять вже вдруге. До цього житомирян навчали тактичній медицині, стрілецькій справі, правильному екіпіруванню тощо.
Вже підготували людей, які, пройшовши наші тренінги, вже служать в З С У. Тобто це була якби їхня база основна. Тобто цивільна людина пройшла у нас базову кількість тренінгів п'ять-сім, а потім її призвали. Вони більш-менш готові прийшли, вони знали, як працювати зі зброєю, з тим самим з гранатометом, тактична медицина, домедична допомога. Тобто люди прийшли підготовлені.
Дмитро Поліщук, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.